І так, доброго дня, шановні учні десятого класу. Е, Сьогодні ми з вами розпочнемо наше заняття. Е, І я з вами по... ми разом з вами поговоримо та обміркуємо другу частину е, занять з мистецтва е, Африканського культурного регіону. Це маски та е, скульптура. І так, я запрошую вас е, до такого подру... е, до такого м, путешествия, не, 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 з- я ще, я ще не е, знаю м, ці- цього слова. О, подорожі, дякую, <laughs> подорожі е, до Африки. І розпочнемо ми наше заняття з такого відеокліпу, е, до этого, е, відеокліпу наш е, знаного нам е, співака е, Долбанен, е, який зрим- е, знімав е, цей кліп е, в сучасній Африці. І для, чо- для чого я вам пропоную його забачити? Е, щоб ви могли е, зрозуміти, яка культура е, цього народу, який він пластичний, динамичний, старанний і, в огуль- і, і, в, в, і такий ритмичний. І так, <clears throat> запрошую вас до е, мого комп'ютера. Я е, зараз е, долучаю це відео, і ми з вами розпочнемо. І так, розпочинаємо. Мистецтво африканського культурного регіону.
For the world right now. Marley Waters, Timberland. For the world, for the world right now. This the new, new, my new. Bringing it back two thousand four, two thousand.
eighteen. More joy, more love. Hey, mama said, dame, tell me what's up. The new Numa Numa is ready to drop. I do what your body won't say nah nah. We don't need much, I'm all that. Oh mama, yeah, I mix that waist with the red and with just her acapella. Shout to the world, you know this for everyone.
Перепрошую.
Eres lindo, eres puro, hermano, especial lindo. Eres lindo, eres puro, es puro, es puro. Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei. Chipul tău și dragostea din tei mi-amintesc de ochii tăi ei.
Mai, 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 mai,
Wagwan, where you been? The best time of your life, bring a friend. Bring a friend. Too many time I see man down. More reasons to be grateful, yeah, yeah. Oh my, my, yeah, I mix that waist with the red and with just a acapella. Shout to the world, you know this for everyone.
Eres lindo, eres puro, hermano, especial lindo. Eres lindo, eres puro, es puro, es puro.
Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei. Chipul tău și dragostea din tei mi-amintesc de ochii tăi ei.
Mai, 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 mai.
De la zero tandelo tentura, mi aventura, mi aventura. De la zero tandelo tentura, mi aventura, mi aventura. De la zero tandelo tentura, mi aventura, mi aventura. De la zero tandelo tentura, mi aventura, mi aventura.
Mai, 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 mai.
Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei. Chipul tău și dragostea din tei mi-amintesc de
Так. І е, закінчилося відео. І зараз починаємо наше мистецтво. Умовно культуру континенту поділяють на північну та тропічну. Північна Африка виникла і розквітла унікальна стародавня цивілізація єгиптян, що стала у витоків усієї європейської культури. Карфаген до дев'ятого століття до нашої ери. Отак він виглядав. Коли північні території Африки захопили араби, панівною релігією став іслам. Вплив мусульманської культури позначався, позначився на мистецтві. Унаслідок заборони зображати людей деякі жанри скульптури і живопису, зокрема портрет, не розвивалися. На традиційне мистецтво Африки впливали такі вірування, як анімізм, тотемізм, фешенізм. Традиційне мистецтво Африки – об'єднана назва художньо-творчої діяльності різних етносів. Пам'ятки тропічної Африки – це спільні риси. Центр уваги – це людська фігура. Від художньої творчості – скульптура, яка вже включає маски і статуетки. Африканські маски можна поділити на дві основні групи. Ой, перепрошую. Це маски зі спокійними обличчями, які ви бачите на лівій стороні, та страхливі маски, які ви бачите на правій стороні.
Скульптура міста держави Ефе, Іфе. Це така цивілізація, яка була розвинута у Аф-, у Африці у дванадцятому-чотирнадцятому столітті, та вона загинула, але мистецтво по неї зостало завдяки археологічним винаходкам. І перед вами теракотова голова дванадцятого-чотирнадцятого століття. Дерев'яна пластика народності Західної і Екваторіальної Африки – це статуї предків, магічні фігури родючості і статуї фетіші. Особисті обереги, маски у формі личин, наголовників і шоломів. Пам'ятайте, застосовані в посвятних і хліборобських обрядах. Перепрошую, за шибко ідуть слайди. Зараз ми зробимо так, щоб вони не були такими швидкими. <clears throat> Ой, вони ще швидше стали. Перепрошую. Відтворимо. І так, починаємо. І так, дерев'яна пластика народів, е, да, що ж такое, я, я не... Дерев'яна пластика народностей Західної і Екваторіальної Африки – це статуї предків, магічні фігури родючості і статуї фетіші, особисті обереги, маски у формі личин, наголовників і шоломів, застосовані в посвятних і хліборобських обрядах. Наступна. Дерев'яна скульптура – це частина е, придворного мистецтва. Це трони, двері, статуї правителів з індивідуальними характеристиками. Матеріал майже завжди Червоне або чорне дерево, щільні і тверді породи, лише різ, різьбяри племен Камеруну та деяких регіонів Судану, Конго, деколи використовують легкі м'які породи дерев, які мають жовтувато-коричневе і жовте забарвлення. Обробляти їх легше, але вони не стійкі. Різьблені зображення, зроблені з твердих пород дерева, майже ніколи не розфарбовуються, а зроблені з легких порід майже завжди поліхромні. Фарбування захищає їх від руйнування. А зараз ви бачите ці скульптури. Африканський, африк, в африканській палітрі існує три кольори, запам'ятайте. Білий – це каолін, чорний – це вугілля і червоно-коричневий, червоні сорти глини. Лише в поліхромних скульптурах деяких племен зустрічається жовтий колір або колір лимона. Блакитний і зелений колір зустрічаються тільки в скульптурі і розписах Дагомеї і Південної Нігерії. В мовах Західної Африки існують назви тільки для позначення чорного, білого та червоно-коричневого кольору. Усі темні тони, в тому числі і темно-синє небо, називаються чорними. Світлі, у тому числі і світло-блакитне небо, білими. О, і це були скульптури, які показували, як вони розфарбовані. Для виготовлення теракот майстри нок використовували червону або жовту гончарну глину. З неї робили фігурки людей і тварин. При виготовленні посуду глину висушували на пекучому сонці або опалювали на відкритому вогні. Зараз ви бачите теракотові скульптури.
Теракотова голова з міста Ефе, Нігерія, це зараз, дванадцятого століття. Зображення правителя Ефе, бронза, дванадцяте-п'ятнадцяте століття. Зараз ми з вами оглянемо глиняна скульптура Нок. Мистецтво Нок, перш за все, асоціюється з теракотовими статуетками. Перші знахідки були виявлені в олов'яних шахтах поблизу містечка Нок в Нігерії. Цілих фігур виявлено не було. Збереглися лише обломки, фрагменти, за якими можна судити про саму культуру Нок та її майстрів. Стиль Іфе, про який можна судити з теракотової і бронзової пластики, це вівтарні голови, фігури правителів, впливу на природне мистецтво держави народності Бені, це зараз Великий Бенін, яке прославилося традиціями бронзового лиття. Розквіт бронзової скульптури Беніну розпочався від шістнадцятого по вісімнадцяте століття. О, зараз бачимо ці бронзові е, скульптури. Рельєфи для прикраси палацових стін, вівтарі з головами королеви матері і півнів, е, символів родючості, статуї правителів, воєначальників, сановників і священних тварин, ритуальні судини, дзвони та інше захоплюють зрілою майстерністю. Культура Іфе і Беніну вплинула на культуру майже всіх народів Гвінейського узбіччя. Литво з бронзи і досі поширена в багатьох народах Верхньої Гвінеї. Африканські маски, маски вплинули на європейське мистецтво модернізму, який був натхнений відсутністю в них натуралістичності. З кінця дев'ятнадцятого століття спостерігається збільшення кількості зразків африканського мистецтва в західних колекціях.
кращі з яких нині виставлені в відомих музеях і галереях. А зараз ми бачимо ці скульптури і маски. Дуже багато. І то арт, який мав вплив. І конець. Закінчую речення. Я узнав, що мене зацікавило скульптура Африки, це, і хотілося би ще. І на, е, на наступному уроці ми почнемо наше заняття е, з цих е, речень, на які ви дасте мені відповідь. Тож, бажаю вам гарного дня та доброї підготовки до тестування.